Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо конструювати. Якщо у вас є ось такий, як у мене, папір для оригамі, то в добрий путь, починаємо. Погляньте, що у мене є. Один ось такий симпатичний котик. Але цей котик із сюрпризом, тому що всередині нього ще погляньте, скільки є котиків. Один котик, два котика, три котика і чотири котика. Ціла сім'я котиків. Тому, коли вам скучно, можна зробити із паперу ось таких друзів собі. Ціла родина котиків. А ще за таким же ж методом, як і котиків, можна зробити, погляньте, ось таку якби скляночку із закривачкою. І в неї можна скласти будь-які дрібні детальки і закрити, щоб вони не розгубилися. А ще, коли відвернути одну половинку, то і розширити нашу ємність, то з неї навіть можна напитися водички, вона не протече, як стаканчик такий, бачите? Тому починаємо виготовляти наші поробки, конструювати. У мене є папір прямокутної форми. Але щоб виготовити ось такого котика чи ось таку скляночку, нам потрібен квадрат. Зараз я вас навчу, як із квадрата, із прямокутника зробити квадратик. Я беру свій прямокутник за кутик і ось так складаю. Подивіться, рівненько-рівненько складаю. Бачите? Пригнула пальчиком. Все. Тепер беру ножиці і зрізаю зайву частинку. Все, розвертаю, перевіряю, квадрат у мене получився. Квадрат. Тепер знову повертаю квадрат, і він уже у мене перетворився на трикутничок. Подивіться, мій трикутничок повернутий догори. Бачите? Ось так він відкривається догори. Тепер у мого трикутничка є кутики. Бачите? З однієї сторони і з другої сторони. Я повинна цей кутик відігнути до протилежної сторони.
Ну, не посерединці протилежної сторони, трошки вище. Ось так, трошки вище. І загинаю пальчиками. Бачите, зустрівся мій кутик із протилежною стороною. Бачите? Добрий день, говорить протилежна сторона. Так, беру наступний кутик і також відгинаю його до протилежної сторони. Так, він також з нею зустрівся. У нас вийшла, дітки, ось така. Зараз я трошки підправлю. Так, бачите, як все гарно вийшло, все співпало. Так, ось що в нас вийшло. Тепер я розгортаю ніби ротик, бачите, в нас зверху є. Ось. І верхню частинку рівнесенько відгинаю вперед. Подивіться. Бачите? Тепер перевертаю нашу скляночку зворотньою стороною і наступну частинку знову ж таки відгортаю ось сюди. Так, ось що в мене вийшло. Бачите? Коли я натисну на бокові сторони, то у мене вийде ось така скляночка. Бачите? У неї можна піти налити водички і напитися. Це як скляночка. Тепер, як із цієї скляночки зробити ось такого милого котика? Для цього я візьму і одну детальку, яку ми відвертали, я її загну всерединку моєї скляночки. Всерединку. Ось так. Бачите? І в мене вийшла така поверхня, де нічого не заважає мені зараз намалювати котика. Для цього я візьму чорний фломастер і починаю. Спочатку я намалюю ось такі трикутнички на верхніх кутиках. Так. Далі я намалюю очки моєму котику. Далі я намалюю носик у вигляді сердечка. Я намалюю ротик, усміхнений котик, веселий, вусики. Тепер намалюю лапки, кігті і ось такого хвостика. Погляньте, він виглядає. Можу зробити цей хвостик смугастим.
Так, що я роблю тепер? Я розширюю нашого котика, погляньте, і зверху притискаю пальчиками. Бачите, в нього відокремилися вушка. І тепер наш котик доповнює мою компанію котиків. Сподобалося вам, дітки, таке конструювання? Якщо так, то ви можете це все зробити вдома самі і надіслати мені результати. А тепер перевіримо, що ми з вами наконструювали. Погляньте, компанія наших котиків доповнилася ще одним приятелем, ось якого ми виготовили. Бачите? Тепер у нас лежать гудзики, вони можуть загубитися. Але ні, тому що в нас є ось такий конвертик, назвемо його. І складемо сюди наші гудзики і закриємо їх ось так. Бачите? І тепер вони не розгубляться, будуть при кучці. І тепер у нашу паперову скляночку я поекспериментую і налью водички. Бачите, водичка з неї не розливається, можна напитися. Якщо у вас під рукою не буде скляночки, а буде папір, ви можете зробити ось таку паперову скляночку. Я чекаю ваших результатів. На все добре, до побачення!